Тут нагадав про себе Юрій Бойко. Я думаю, багато хто вже і забув, хто це такий. Цей зрадник України і путінський посіпака. А тут він е, завів собі тік-ток і виліз в ньому, і розповідає знову ці путінські балачки. А чого він взагалі ще не у в'язниці? А чого він взагалі ще до сих пір в Верховній Раді? А чого, ну дійсно, а чого він в Верховній Раді? Більше двох років тому я подав проект постанови, щоб викинути все О П З Ж з Верховної Ради. І що? І нічого. Їх далі тримають. А чому? Бо вони дуже потрібні слугам, щоб голосувати за бюджети, за все інше, за всю ту маячню і розкрадання, як де в них не вистачає голосів, їм все О П З Ж підголосовує. Тому вони їх, їх тримають їх в Верховній Раді. Бойко ще і залишається навіть героєм України. Отак, герой України, народний депутат, поважна людина. А мав би бути у в'язниці. А все чому? Тому що вигідно е, Зеленському і слугам. Ганьба.